Хотілося б перш за все почути вашу думку щодо цього жахливого розстрілу українського військовослужбовця. Що ви про це думаєте? І якщо можна, яка зараз ситуація на Луганщині?
Ну, давайте так, з приводу розстрілу військовополоненого, тут, тут головне зараз не, не піддаватись озлобленню і не діяти так само, не опускатись до того рівня, на якому постійно знаходиться і, і падає все нижче і нижче саме русня, тому що треба не забувати, що, на жаль, багато полонених є, наших військових є в полоні в росіян, і їх треба забирати. От сьогодні був ще один успішний обмін, завдяки якому вдалося забрати наших захисників і захисниць, і там їх дуже багато. Я розумію, що, ну, ви знаєте, багато чого я бачив з двадцять четвертого лютого на, на Луганщині, і все ж таки це відео навіть, навіть мене, ну, м'яко кажучи, дуже, дуже, дуже агресивно налаштувало. Але ще раз говорю, треба розуміти, що, на жаль, наших захисників і захисниць є ще досі багато в полоні руських. І якщо ми просто десь в такій агресії е, будемо знищувати обмінний фонд російський, то це буде заважати нам забрати, повернути наших е, героїв. Але сам факт, ну, я вже не дивуюсь, що росіяни просто пробивають е, дно все нижче і нижче, і більше і більше. Але я вважаю, от чесно, моя особиста думка, що це все ж таки спланована ситуація, спланований е, факт е, опублікування цього відео, тому що на сьогоднішній день е, більша частина е, російської цієї армади, вона складається не з кадрових військових, а складається з новомобілізованих, е, це просто цивільні, які переодягнені в військову форму і пройшли невеличку двомісячну підготовку. Повірте мені, що коли вони потрапляють на фронт в ті умови війни, яких вони ніколи не бачили і навіть в книжках не читали, то частина з них, вони просто біжуть, частина, не знаючи тактики поведення взагалі себе на фронті в таких умовах, вони гинуть, а частина хоче здатись в полон.
І якщо ми зі свого боку а, будемо просто полонених розстрілювати, то, ще раз говорю, це, на жаль, буде дуже величезною проблемою, тому що а, ці потім люди не будуть здаватись в полон, а для нас це була б а, ну, достатньо хороша історія і підтримка. Що стосується фронту на Луганщині, зараз за останній час це найважча ситуація, тому що м, намагаються всі зусилля кинути на нашому а, фронті російсько-окупаційні війська для того, щоб продавити наші сили оборони в районі Кремінної і в районі Білогорівки. Там постійно відбуваються наступи, постійно відбуваються обстріли. Обстріли не зупиняються в принципі. Тобто, коли говорять про якийсь там голод артилерійський, на сьогоднішній день його немає. Єдине, що бувають такі іноді паузи, коли е, наші артилеристи відпрацьовують по складам з Б К, що в принципі відбувається регулярно, але все одно такого голоду і паузи великої нема. На даний час всі, вся ситуація на Луганщині повністю під контролем сил оборони, і все, що там намагається зробити ворог, поки він успіху не має.
Пане Гайдай, була інформація про те, що окупанти мобілізовують або намагаються так мобілізувати підлітків, так собі зробити резерви на тимчасово окупованій Луганщині. Що ви про це знаєте? Що вам відомо?
Це не зовсім мобілізація, це вони беруть підлітків, яким залишилось ну, там, півроку, рік до вже віку, ну, щоб можна було призвати їх, вони їх беруть на облік. Ну, ми розуміємо, для чого це робиться, для того, щоб як тільки час прийде, от буквально сьогодні день народження, завтра вже прийдуть, заберуть і відправлять на фронт. В принципі, всіх новомобілізованих на Луганщині та й на тимчасово окупованій Донецькій області використовують виключно як гарматне м'ясо. Кадрові військові, вони стоять постійно позаду, їх підключають тільки для того, щоб, ну, якщо є іноді якийсь там успіх на певній ділянці, тоді вже можуть підключити кадрових військових. А так, як гарматне м'ясо, просто виснажують наших захисників саме оцими е, новомобілізованими, якраз серед яких і зможуть найближчим часом опинитись і от такі от підлітки так само.